Всім привіт! В даному відео я вам покажу, як можна з електронного кабінету витягнути PDF-ний формат звіту для подання, там, наприклад, в інші структури чи для підв'язки до свого банківського рахунку. Значить, дивіться, заходимо в електронний кабінет, заходите в ведення звітності. Якщо це був звіт за 2022 рік, натискаємо, виділяємо ось цей звіт, нам відкриваються дві квитанції. Перша – це ознака того, що звіт попав на сайт податкової, друга – це ознака того, що звіт перевірено і затверджено. Натискаємо, ось тут є таке очко, натискаємо перегляд. Нам відкривається квитанція. В квитанції ми бачимо, що виявлених помилок немає, звіт прийнято і якби все нормально, немає ніяких запитань до звітності. Натискаємо, отут в верхньому правому куточку є стрілочка, завантажуємо оцей, можете собі підписати, що це буде квитанція 2. Якщо подаєте документи в електронному варіанті, то для підтвердження того, що звіт дійсно прийнятий, є оце якраз підтвердженням квитанція номер 2. От. Натискаємо «Зберегти». Так само заходимо, виділяємо звіт, натискаємо «Перегляд». У нас бачимо, є податкова декларація і, так як була сплата, є додаток номер 1 по ЄСВ. Так само стаємо на головний документ, натискаємо «Скачати». Воно вам скачає XML документ. Якщо вам потрібно PDF-файл, натискаєте на друк. І ось бачимо, що формується PDF-ний документ. Тут можете написати «Декларація». Так. І так само натискаємо на додатки. І так само натискаємо на принтер для друку. І пишемо додаток 1. 1. І зберігаємо. І ось таким чином бачимо. Заходимо в свої документи, бачимо, що в нас є квитанція номер 2 про прийом звіту. Так, і далі бачимо, що ми бачимо, що в нас є декларація платника податків. І бачимо, що в нас є додаток 1 по ЄСВ. Так, користуйтесь. Дякую всім за увагу.